Захищав Маріуполь та Азовсталь і майже три роки пробув у полоні. Для Луцька нині радість. До рідного дому після обміну полоненими повертається прикордонник Віктор Мальчевський. Його рідні та друзі і земляки чекають. З хвилини на хвилину нарешті зможуть його обійняти.
За нього молилися, переживали. Я знаю, як мама, як вона важко переносила це все, тому що в двадцять другому, як він попав в полон, і від нього нічого не було, ніякої звісточки.
Червоний Хрест підтвердив, що він у полоні. Росія підтвердила. Офіційно повідомили. Був із ним по камері зі Львова теж. Його звільнили рік тому назад. Він сповістив нам, що Вітя з ним був разом. І так чекали, надіялися на Бога, молилися все. Одна надія була на Бога. Дякую всім. Ми спілкувалися останній раз з ним, коли він був в Оленівці. Коли був теракт, він мені подзвонив, то я, мабуть, плакала і дякувала Богові, як ніколи, що він живий. І останній раз ми спілкувалися, коли в нього було день народження, двадцять другого вересня, і тоді їх повернули в Росію, розкидали по тюрмах, і тоді ми зв'язку більше з ним не мали.
Віктор Мальчевський служив у Маріупольському прикордонному загоні. В полон потрапив у травні дві тисячі двадцять другого. Сльози виступають на очах усіх присутніх. Віктор уже вдома. Тут його чекали батьки, дружина і дві донечки. Нашого героя зустрічають оплесками і такими гарячими обіймами. Віктор зізнається, що найтемніші часи йому допомогла пережити любов до рідних.
Я знав, що в мене є моя сім'я, мої дві доці, дружина. Де моя дружина? О, я знав, що вони мене чекають. Мені надавало це силу витримати це все. Ви знаєте, перебуваючи в полоні, було, здавалося, тільки потрапиш на свою рідну землю, схочеться поклонитися і поцілувати її. Але коли відбувся цей момент, я вам не можу передати свій стан. О. Для мене це як фантастика. Ой, я і вірю, що це все зараз відбувається, і не вірю.
А що першим плануєте зробити? Вже коли зустрілися, вже поруч зі своїми рідними?
Першим планую, щоб в мене обручка на пальці появилася, яку в мене в полоні забрали і не повернули.
Та навіть нема слів. Два роки взагалі нічого не знати, ні, ні, ніякої вісточки не було. Тут І не спиш, і, не- і їсти не їсиш. То як вже він позвонив додому, ну не вірилося, не вірилося. Я був на роботі, ну, дружина дзвонить. Ну, я нічого не зрозумів. Що вона казала, тільки що Вітя дзвонив. Все. Всіх тиски,
Зустріти Віктора прийшов і його друг дитинства. Пам'ятає, що той завжди був справедливим.
За себе стояв, він за друзів так само, за друзів, він за всіх. Я з ним говорив після полонку, я не можу представити, як ти витримав, каже. Просто він мені сказав, людина просто не може, не знає, на що вона здібна. Найтяжче для нього було, що, каже, інформації ніякої ми не знали. Інформації, каже, я неба, ні сонця, нічого не бачив.
Він народився у Луцьку, згодом навчався у медколеджі, потім була Академія прикордонної служби і Маріуполь.
Студентом він був дисциплінований, виконував всі завдання. От був такий, він дуже комунікабельний, такий приємний.
Добрий, слухняний. Ну, такий, що треба було, завжди допомагав все.
Просили, молили Бога, щоб він нам його вернув. І от прийшло п'яте лютого. І нам дали знати, що наш Вітьок живий, він їде в Україну.
Найбільше бажання, каже Віктор Мальчевський, щоб війна закінчилась.
Щоб був мир і закінчилась війна. І саме головне, це щоб повернули звідти кожного, хто там сидить.
Яна Гонтар, Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.